Вітаю, мої учні! Сьогодні з вами ми робимо вправи на розслаблення. Я вже вам казала, що щоб розслабитися, саме просте рішення – це зробити глибокий вдих і видих. Давайте з вами спробуємо. Коли вдихаємо, рахуємо до п'яти про себе. І так. Ще раз. Молодці, добре. Наступна вправа називається бурулька та сонечко. Нам потрібно з вами перетворитися в велику бурульку, яку сковує холод. І так, перетворюємося, ручки ставимо ось так і сковуємо свої рухи. Завмерли хоча б на декілька секунд. А потім з'являється яскраве сонечко, і ми починаємо з вами танути. Потихеньку розслаблюємо ручки, опускаємо плечики, ручки, ручки кладемо на коліночки. І ще раз давайте повторимо цю вправу. І так, ви велика бурулька. Виходить сонечко, і ви починаєте танути. Розслаблюємо плечики, ручки кладемо на коліночки. Добре, я думаю, що у вас вийшло трошечки розслабитись і приступити до виконання інших вправ. Бувайте!